Поліціянти викрили злочинне угруповання, яке підозрюють у викраденні корів. 3 роки банда промишляла на Лозівщині та Близнюківщині. Зараз встановлюють її причетність до крадіжок в інших районах. Затримали крадіїв у Павлограді. Учора, 20 грудня, правоохоронці провели в них обшуки. До операції залучили копів з Лозової, Близнюків та Харкова. Більш розповість Вікторія Кожедуб.
У крадіжках худоби поліцейські підозрюють ромів. В Павлограді затримали п'ятьох чоловіків. Решту причетних розшукують, каже начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар.
По іншим, в тому числі збутникам, будемо проводити подальші заходи. Розуміємо, хто це, і найближчим часом ще розширимо круг наших підозрюваних.
За 3 роки банда викрала до 300 корів, каже Микола Пономар. Злочинна група діяла у Лозівському та навколишніх районах, але ця інформація перевіряється.
На сьогоднішній день нами задокументовано 5 фактів крадіжок в Лозівському, в Близнюківському 5 фактів. Хотіли їх затримати ще раніше, але вони перебрались в Синельниковський район, Павлоградський район. Ну, там ще порядка 18 епізодів, що ми розуміємо, що вони там їх скоїли. Даже було таке, що по ним хазяїва стріляли з рушниці.
Як розповідає Микола Пономар, у день крадії заходили до обійсть селян, казали їм, що хочуть купити корову, а самі вночі виводили її з двору та різали. М'ясо здавали за безцінь у Павлограді. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує ув'язнення на строк до 15 років. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.